Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде відео? Сьогодні будемо перепаковувати машинку для бриття Braun. Перепакуємо повністю акумулятори і замінимо гніздо зарядки. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до перепаковки. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори 130 А 416 Вт годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки 12, 24, 48 вольта або придбати готові збірки. Всі посилання в описі під відео.
Цю машинку я придбав на секонд-хенді за 62 чи 63 гривні. Я часто заходжу на секонд-хенд, там бувають цікаві дешеві речі, що можна їх переробити, перепакувати і користуватися спокійно. До речі, я знайшов таке радіо за 300 гривень. Радіо, Bluetooth-колонка, там два в одному. Я перепакував, відреставрував, просто шикарне радіо, я ним користуюся, і радіо, і Bluetooth-колонка. До речі, посилання на це відео я залишу в описі. Хто захоче, може перейти, переглянути. Реально, колоночка дуже добре. А ця машинка мені попалася, я пробував, вона не працює. Дивлюся, зарядного також немає, просто сама тушка лежала. Ну, я думаю, 62 гривні це не так багато, щось ми та й придумаємо. Коротше, розібрав я цю машинку. Що хочу вам сказати, розібрати цю машинку, то ще цей квест. Але тут все дуже гарно і якісно зроблено. Реально, зараз я вам все детально покажу. До речі, така нова машинка коштує в районі 3000 чи 3000 з чимось. І запасні насадки оці є, я вже собі замовив. Оцими, хто користувався, я, звичайно, користуватись не буду. Я замовив собі насадку нову. І попробуємо, як вона буде брити. Давайте далі вернемося до самої машинки. Як ви бачите, оце все запчастини. Тут корпус закручується, тут збоку засувається, ось так воно розбирається по краям. Це також у нас десь зверху, ось тут відщіпається. Ну просто, я кажу, конструктор. Ну мені подобається таке розбирати, це дуже цікаво. Ну і, звичайно, сама голова, де все рухається. Бачите, як в них тут все зроблено. Тут нас бриє, і тут також рухаюча головка, воно все рухається. Ну, реально класно зроблено. Ну, Braun. І, до речі, що я вам хочу замітити, що фірма зробила добре, що ти можеш реально розпакувати і перепакувати, як то кажуть. Дивіться, як на все зроблено. Це в нас кнопочка реалізована. Дивіться, отак воно нажимається. Вона зараз не працює, бачите, індикація моргає, що акумулятори розряджені. Але як вони все класно зробили. Подивіться на плату. Гарно, якісно все паяно, плата добре зроблена. Дивіться, як ми витягуємо бокс з акумулятором і з платою. Дивіться сюди. Ось так догори. Зараз я вам покажу. Витягується. То, хто має Braun, хто захоче собі перепакувати, для вас буде шикарне відео. Дивіться. Ось все. Зняв бокс з акумуляторами. Це в нас нікель метал гідридні формату 3А. Бачите, я тут поставив другу, тому що одна мертва. І вони в нас з'єднані послідовно, як ви бачите, де плюс, мінус, плюс, мінус. Зарядка як реалізовано, бачите, вони сюди поставили свою зарядку, не звичайну ось таку з DC-шкою, тому що, щоб не підібрати і так далі, бачите, вона така трикутна. Ну нічого, ми це все діло обійдемо, я ті штифти повибиваю, поставлю сюди свою DC-шку, у мене благо блок є від старої машинки під нікель метал гідрид. Далі, давайте я вам покажу, як я це все буду реалізовувати. Сюди я буду вставляти ось таку DC-шку під цей роз'єм, під цю зарядку.
Тут гарненько випиляю, сюди поставлю і приєднаю сюди заряд. І я думаю, машиночка буде брити, можна буде користуватися. Як ви думаєте, получиться чи ні? Я думаю, получиться. Ну, Braun гарно, якісно, класно зробив, то що розібрати її квест, та. Добре, що, включаю я не пришвидшено, я вам, в принципі, показав, що я буду робити, приступаю до роботи. Буду ставити сюди ось такі от Videx, вони в мене були на огляді, я купляв в Аврорі, 150 гривень коштують. Вони сюди нормально ставлять. Як я це буду робити? Вони сюди залазять, де плюсовий контакт, я капельку припаяю і де мінусовий припаяю. Тому що давайте я вам покажу, які в нас тут холдери. Бачите, в нас тут холдери знімаються. Зараз я вам покажу. Ось так вони знімаються, ці холдери, бачите, і в нас оці акумулятори йдуть з такими пимпочками. З тої і з тої сторони, що вони заходять в контакти. Я це все обійду, бачите, тут навіть звичайна стоїть. Просто капельку припою, припаяю, щоб при вібрації вони там, ну, був нормальний контакт. І все, тут нічого більше не треба переробляти. Оцей холдер я зараз знімаю, дивіться. Ось так знімаю. Зараз ми знімемо. Він все знімається, тут все гарно придумано. О, вже вилетіло. Так, тут у нас мінус був. О, дивіться, впало. Ну нічого. Ось так, цей холдер у нас знімається, бачите? Отак. Ставиться сюди от акумулятор. Так що, включаємо на пришвидшено, погнали до праці. Так, ну що, хлопці і дівчата, переробив я цю бритву Braun. Від Braun тут нічого не залишилось. Як ви бачите, що тут у нас стоїть? Одноразки. Ще, я думаю, ніхто таке не переробляв. Бритву Braun на одноразки по 550 мА. Чому? Зараз я вам детально все розкажу. Коротше, ця от рівна плата. Поставив я сюди акумулятори, все добре, приміряю, ставити, робити, вона не працює. Зовсім. Вона моргає індикатором або помилка, або що. Не знаю чому. Перший раз, як я був ставив, вона працювала, тепер вона перестала, ця плата, працювати. Все я добре поставив по полюсах, тут у нас підписано. Ніяк не працює, і мені було шкода цієї машинки. В принципі, багато я за неї не заплатив, але думаю, блін, ну треба щось зробити. Я зробив все по-інакшому, набагато краще. Тепер в нас тут Type-C зарядочка, як ви бачите, ТП4057, два акумулятора по 550 мА, кнопочка, яку я ставлю на ліхтарики. Як я це все підігнав, дивіться, то все повикидував, тупо це викинув, це викинув, все повикидував. А тепер дивіться, ось тако воно все в нас вставляється. Ця кнопочка сюди в нас заходить, все чітко, як то кажуть, Америка голі баби, ось так. Все вона тут у нас включається, тут потрібно трошки підрізати силікончик, бо його дуже тяжко різати. І все, зверху в нас сідає сюди цей корпус. І в мене буде Type-C зарядка, звідси буде світитись індикація. Все, з Braun залишилось тільки надпис і головка, яка там, і моторчик, і все. І в будь-який момент, що сталося, я замінив акумулятори і все. Також наперед, ті, що будуть коментувати, вже вам говорю.
Так, я ставив через діод, бо цей моторчик приблизно, вони в середньому всі йдуть 3,7 вольта витримують. Ну, 4 вольта такі моторчики витримують. Я, коротше, пробував як. Чому не включив на пришвидшене, бо все тестив. Дивіться, ставив я через діоди, понизив я до 3,7 чи 3,4 вольта. Ставив я також через резистор, щоб струм понижити, понизив там до пів ампера. І коли я її зібрав, спробував, поставив головку, і головка не крутила, немає сили. Розумієте, зовсім немає сили. А в такому сетапі, як я поставив, це в нас прямо 4,2 вольта сюди зі струмом там 1 ампер. Вона нормально працює, головка рухається, все супер. Тому що, бачите, в нас на платі тут це було розпаяно, тут у нас стояв якийсь чіп, який контролював по ходу тим моторчиком. Ну, але ми зробили все по-простому. Наскільки цього моторчика стане, я не знаю. Поки що він працює, а якщо згорить, я вам обов'язково знімлю відео. Коротше, що, приступаю я до зборки, включу вам на пришвидшено, ну тут залишилось тільки кришки і це все зібрати. Так що, погнали. Все, машинка в нас зібрана. Працює, все супер. Насадки треба тут буде замінити. Що, попробуємо, як вона бриє? Ну тут хіба на руці попробую, не знаю. Тут я не побрию, а ну. Не бриє, народ. Дивіться, збрило. Збрило, і то так нормально, дивіться. Збрило тут руку. Так що працює. На цьому все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ! І всім до наступних відео!